24 березня відбулася селекторна нарада керівників міністерств, представників органів влади і місцевого самоврядування, які задіяні у ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, що склалася, а також керівництва Автономної Республіки Крим і губернаторів всіх областей України. У свою чергу про обстановку у Севастополі доповів голова Севастопольської міської держадміністрації Володимир Яцуба.
Метою заходу було проаналізувати поточну ситуацію в регіонах країни і в разі необхідності внести корективи в план надзвичайних дій. У своїй доповіді голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба підкреслив, що порівняно з іншими регіонами України в Севастополі були сприятливі погодні умови, але, незважаючи на це, всі сили і служби міста перебували в підвищеній готовності.
Спасибо за предупреждение, которое вы сделали лично. Хочу сказать, что с пятницы до субботы 16:00 температура в Севастополе упала с 24 градусов до минус 5. Но самое страшное не это, мы наконец-то увидели этой зимой снег, а ветер 25 метров в секунду. Поэтому были обесточены 9 населенных пунктов. Сегодня закончили устранение, дороги работают в штатном режиме, посыпку мы осуществляли только на подъемах. Работали слаженно и службы города МЧС, и специальные службы Министерства обороны и Российской Федерации Черноморского флота.
На даний момент у місті завершено усунення неполадок, севастопольські дороги працюють у штатному режимі, відзначив голова влади міста. За результатами селекторної наради керівник Севастопольської міської державної адміністрації сказав.
Службы сработали все успешно. Я хотел бы сказать спасибо и службам всем городским, прежде всего жилищно-коммунального хозяйства, дорожникам, Укравтодору, службам МЧС, которые на прямой связи были на протяжении этих суток. Черноморскому флоту, у меня все время контакт был с командующим и Черноморского флота, и украинских войск. Они готовы были предоставить технику, возможные силы, если бы снегопад в Севастополе был настоящим.
Крім цього, начальник управління Міністерства надзвичайних ситуацій у місті Севастополі генерал-майор міліції Геннадій Сухорученков додав.
В момент объявления о том, что будут ухудшаться погодные условия, сотрудники нашей службы были переведены на усиленный вариант дежурства. Вся техника, значит, получила дополнительное оборудование, цепи, чтобы, значит, против скольжения, значит, были задействованы более тяжелые автомобили для того, чтобы в случае затора на дорогах мы могли эти заторы ликвидировать. Нам проследили о том, чтобы не было в случае обрыва проводов, моментально мы подключались с Подвозили генераторы, чтобы не было бесперебойного электроснабжения.
За словами Геннадія Сухорученкова, його відомство злагоджено працює з усіма службами міста. Ми повністю готові до ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути у зв'язку з погіршенням погодних умов, зазначив він.